Шановні друзі, доброго дня. Ми з вами на YouTube-каналі «Голос Криму». З вами Олександр Левченко, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині 10-17 роки та заступник постійного представника президента в Криму 2006-2007 роки. Сьогодні, в середу, о 20-й, ми вже традиційно обговорюємо важливі міжнародні події, події, які стосуються важливих звершень в українській державі. І по порядку їх розглянемо в контексті того, які вони пріоритетні для зовнішньополітичного розвитку України, і в контексті того, як ми будемо закінчувати цю війну і добиватися мирної угоди. Зрозуміло, що і до цього часу Москва зволікає з перемир'ям. Єдине, що запропонував Путін і на цьому наполягає, 3 дні миру, так би мовити, з 8 по 10 травня. І це виключно для того, щоб провести свої паради перемоги, відзначення і так далі, що стосується 80-ї річниці перемоги над нацизмом. А потім в планах Путіна, очевидно, продовження війни. Тому українська сторона відповіла досить конкретно і чітко: хочете перемир'я, давайте хоча б на 30 днів, хочете на 90, ми також готові. Кремль мовчить, і зрозуміло чому. Це не в контексті діючої політики Москви офіційної. І, на жаль, для того, щоб Москва погодилася на перемир'я, Вашингтону треба куди активніше долучитися до всіх подій. Ми вже були свідками того, що Дональд Трамп дещо змінив свою риторику щодо Путіна, щодо дій Москви. Між тим, ця риторика ще не настільки серйозна, щоб злякати російську сторону активними діями США. Що це за активні дії? Що може налякати Володимира Путіна? Ну, перше, що його вже почало турбувати, це зниження цін на нафту. Зниження цін на нафту – це фактично зниження кількості грошей, які приходять для фінансування війни. Нагадаю, що саме від продажу нафти і газу формуються головні бюджетні асигнування для того, щоб вести війну проти України. Це непоганий сигнал, це помітив і Дональд Трамп, нагадав про це Москві. Між тим, начебто, ціни формуються ринково на нафту в світі і, начебто, очевидно, нема тут якогось втручання Сполучених Штатів Америки. Між тим, нагадаю, що Радянський Союз то, власне, і розпався на початку 90-х років за те, що світові ціни на нафту і газ впали до критичного мінімуму. В бюджет перестали приходити гроші і просто фінансувати ні соціальні, ні медичні, ні гуманітарні, ні промислові, ні економічні програми стало важко. Вже не кажу про військово-промисловий комплекс. СРСР просто лопнув. Чи може лопнути Росія? При певних обставинах і тиску на нафтовому і газовому ринку це можливо. Чим більше впадуть ціни на нафту і газ, тим краще це споживачам в світі і промисловцям, і тим гірше Кремлю, бо Кремль буде явно не вистачати коштів для ведення війни, тоді Путін сам перший побіжить просить миру або хоча б перемир'я. Це для всіх зрозуміло. Європа про це зрозуміла раніше, тому і відмовляється вже в 27-му році остаточно від російського газу і у більшій частині і російської нафти. Сполучені Штати Америки, власне, і не купують цю нафту і газ, вони є експортерами, вони можуть заміщати російську нафту і газ своїми ресурсами, але, звісно, і ресурсами інших провідних гравців. Це Саудовська Аравія, інші країни Аравійського півострова, ну і тут можуть грати інші країни, наприклад, норвезька нафта, яка дорожча, але якісніша і в транспортуванні набагато ближче. Таким чином, створюються обставини для того, щоб тиснути на Путіна, але цей тиск поки що недостатній. Між тим формується таке критичне коло серед оточення Дональда Трампа людей, які почали розуміти, що Володимир Путін водить президента США за ніс обіцянками, вже пройшло 2 місяці, а ні на крок не здвинулися в темі досягнення перемир'я хоча б на 30 днів. І Трамп вимушений був констатувати, що навіть перемир'я на 3 дні – це величезне-величезне досягнення. Це, звичайно, досягнення Путіна, але це досягнення місцевого характеру і виключно до його власних цілей. Чи відчуває це Вашингтон і Трамп, сказати важко, але побачимо, як будуть розвиватися події далі в цьому напрямку. У нас же завтра дуже складний день у Верховній Раді. Ратифікація угоди про мінеральні ресурси. Ну, здавалось би, нічого складного не мало бути, але, очевидно, якісь складнощі вже є. Тому що до цих пір депутати ще не отримали тексту угоди. Сьогодні проходило вже перше засідання комітету в закордонних справах і фактично змогли обговорити тільки преамбулу цього документа. Ну і було внесено два додаткових абзаци до того, що там було. Тому завтра день непростий. З одного боку, нам треба підписувати цю мінеральну угоду, тому що ми маємо через цю угоду виходить на покупки зброї у Сполучених Штатів Америки. З другого боку, треба уважно дивитись, щоб там не було речей, які дуже вже шкодять національним інтересам України. Тобто зважувати всі ці речі, будь поступливим, але не настільки. І в цьому важенні національних інтересів та необхідності співпраці США і має знаходитись ця золота середина, за яку і будуть голосувати наші народні обранці. Серед останніх подій, звісно, події в Німеччині нас турбують певною мірою. Вчора перше голосування за нового канцлера Німеччини Мерца було провалено, начебто й була більшість голосів у християнських демократів і соціал-демократів, це правляча коаліція. Між чим забракувало 6 голосів, і вперше в історії німецького парламентаризму бундесканцлер не був обраний в перший, як то кажуть, в першому турі. Дуже добре, що швидко зорієнтувалися, переформатували сили, ще раз перевірили наявність депутатів, і друге голосування підтвердило, що пан Мерц став федеральним канцлером. Ми його вітаємо. І саме головне, звісно, нас цікавить, чи стане Німеччина тією країною, яка максимально зможе тягнути питання до надання допомоги Україні як партнер номер один в економічному, політичному, глобальному сенсі, фінансовому сенсі. Звісно, що та допомога, яка давала США, а зараз її нема, замістити її дуже складно. Між тим, ми почули від пана Мерца і його коаліційних партнерів соціал-демократів, що Німеччина налаштована дуже позитивно щодо України і щодо того, що програми допомоги Україні будуть збільшуватися. Ну і найголовніше, що Rheinmetall, величезний німецький концерн, який виробляє озброєння, вже почав реалізувати низку програм по збільшенню виробництва снарядів, військової техніки, яка буде продаватися на ринок європейський.
передаватися напряму і українській державі, і це дуже хороший сигнал. Дуже хороший сигнал в контексті військової співпраці – це був візит президента України до Чехії. Хочу нагадати, що Чехія один з найбільших військових виробників в Європі. Традиційно, це ще з часів Австро-Угорщини, коли Чехія була в складі Австро-Угорщини. Чеська промисловість традиційно була заточена на виробництво зброї, ствольної артилерії, танків, бронемашин і так далі. І зараз питання того, що Північна Корея надає Росії дуже багато техніки, а ще більше снарядів, порядка 5 мільйонів. І це ми зразу відчули на лінії фронту, і чому росіяни просуваються на лінії фронту в останні роки дуже повільно, між тим є якісь у них результати невеличкі, тільки завдяки тому, що в них велика перевага в снарядах, які вони випускають по нашим бійцям. І от Петр Павел, президент Чехії, пам'ятаєте, 2 роки тому висловив ініціативу щодо надання допомоги Україні снарядами. Сам він колишній генерал, колишній начальник Генерального штабу, розуміє, наскільки важливі артилерійські снаряди в сучасній війні. Вони були і в Першій світовій важливі, в Другій світовій, як виявилося, і зараз несуть не менше навантаження серед конвенційної зброї. Президент почув цифру в 1 мільйон 800 тисяч снарядів, які Чехія гарантує надання Україні цього року. Наступного року це буде ще мінімум 2 мільйони снарядів. І саме головне, як сказав Петер Павел, неважливо, чи буде мирний договір з Росією, чи не буде, снаряди ці будуть виготовлені і доставлені Україні. Це значить, що вони будуть в наших резервуарах, у наших арсеналах, і в разі якогось загострення ситуації завжди можуть бути використані на полі бою і в дуже великій кількості. Ну і що важливо, звісно, що чеські снаряди якісніші за північно-корейські, і хоча їх менше в кількості, ми поки що, так би мовити, будемо парирувати за рахунок якості ствольної артилерії, яка веде вогонь по нашому ворогу. Вчора був день піхоти нашої, мотострілки – це основа нашого війська. І, звісно, весь український народ вітав Збройні сили, а точніше піхотинця, які на своїх плечах несе тяжку ношу цієї війни, більше 3 років перебуваючи в окопах на передовій. І фактично там, де піхота, там знаходиться Україна. І наш піхотинець – це українська душа, це символ незламності. І, звісно, ми говоримо про те, що піхота України, так би мовити, залишається основою Збройних сил і залишається тим важелем, який стримує ворога по всьому периметру його наступу. Крім того, ми можемо згадати, що ворог активізував наступ, постійно він це робить, але під певні події це відбувається особливо гостро. Яка ж ця подія наближається, ми всі добре розуміємо. 9 травня, але не просто 9 травня, 80 років того, як капітулювала нацистська Німеччина, Третій рейх пав. Ну і, власне кажучи, перемога 9 травня завжди використовувалась радянською, а потім російською пропагандою як захід возвеличення радянської, кома, російської зброї, величі радянського, кома, тире, російського солдата, і завжди пропагувалося про те, що тут Росія відіграла якусь важливу ключову роль. Ніхто не заперечує, росіяни брали активну участь у Другій світовій війні. Між тим, нагадаю, заява Путіна рівно 15 років тому про те, що Радянський Союз міг перемогти нацистський рейх і без України. Пам'ятаєте цю прикру, наглу і безпардонну заяву російського президента? Ще Янукович при владі, тільки став при владі. А ось така оцінка вкладу України. І ви знаєте, після цього, як історик, я став більше докопуватися до всіх цих речей, порівнювати їх, і прийшли ми дуже, низка істориків українських, до простого заключення, що, власне кажучи, Путін не просто перебільшує, а він фактично нас, українських істориків, заставив ще раз уважніше подивитися на ті події, що відбувалися в 39-45 років. І ми подивилися на всі матеріали, які там були. І виявляється, що українці внесли найбільший вклад в перемогу у Другій світовій війні від усіх радянських народів, включаючи і російські. Цей вклад, перш за все, в тому, що найбільші втрати серед населення, серед загиблих, це майже 10 мільйонів. І другий аспект – це гуманітарні, а точніше, так би мовити, втрати населення, яке просто зникло. Демографічні втрати – це науковий термін. І так, у Радянського Союзу 20 мільйонів вбитих і 27 мільйонів демографічних втрат. Серед них, серед вбитих українців 10 мільйонів і 14,3 мільйона демографічних втрат. Відчуваєте, більше 50% це українці. Значить, Путін нагло бреше перебільшуючи роль росіян в цій війні. На себе потягнув одіяло, всіх запрошує в Москву на свято перемоги, начебто росіяни тут головні, кругом русский солдат, русский солдат водрузил знамя победы над Рейхстагом. Але нагадаю, прості речі, відомі всім історикам. Перше, хто віддавав наказ на те, щоб червоний прапор був над Рейхстагом? Українець. Хто цей прапор встановив? Грузин і росіянин. Тобто росіянин один з трьох, який брав участь в цьому важливому політичному заході, тому що червоний прапор над Рейхстагом – це важливий політичний захід, який символізував про те, все, війна практично закінчена. І ми маємо говорити нашим російським опонентам те, що вони постійно говорять, що вони головні в цій війні. Ну, факти говорять дещо інші речі. Я згадую перший, другий, третій українські фронти, які фактично допомогли звільнити більшу частину Європи від окупаційних військ Третього рейха. Перший український – це половина Польщі, частина самої Німеччини. Визволяли Краків, визволяли Берлін. Другий український. О, це має пан Фіцо уважніше слухати і дивитися. Другий український фронт, Чехословаччина звільнена військами Другого українського фронту. Третій український фронт. Взагалі, хлопці, орли, звільнення Бухареста, Софії, Белграду, Будапешту, Орбан, увага, Будапешт, Вучич, увага, Белград і нарешті Відень, Австрія. В третьому українському 60% українців серед бійців особового складу. Другий український не менше. Перший український, мій дід там служив. Там, так би мовити, хлопці з північної України служили в першому українському. Те ж саме, абсолютна більшість українців. Тому ми говоримо про те, що Москва не може узурпувати свято перемоги 9 травня, тим паче, говорячи, що вона там велика антифашистська сила. Да зовсім ні. Як історик нагадаю вам прості речі. 23 серпня 1939 року. Пакт Ріббентропа-Молотова. Москва домовляється з Берліном про те, що вони будуть союзниками і ділять Європу на сфери впливу. Радянський Союз бере під своє крило, як то кажуть, країни Балтії, Фінляндію, частину Польщі частину Румунії. Це останнє в Європі відходить під крило фюрера. Ну, власне кажучи, почалися Друга світова війна 1 вересня нападом військ Вермахта на Польщу. 17 вересня туди підключається радянська армія. І, власне кажучи, Радянський Союз виявляється ініціатор Другої світової війни. Напавши на Польщу, СРСР став країною-агресором. Які події я б згадав би в зв'язку з цією кампанією проти Польщі? Ну, по-перше, події Бреста, Брестської фортеці. Коли підійшла радянська армія, німці оточили Брестську фортецю, яку захищали поляки, взяти не могли жодним чином. І тут доблесні радянські офіцери пропонують перемовини з захисниками фортеці, пропонують почесні умови виходу. Зброєю, як то кажуть, дають їм коридор, і поляки можуть виходити, лишень би залишили свої бойові позиції. Польські військові вірять на слово російському офіцеру, виходять з зброї за межами фортеці, і їх всіх розстрілює радянська артилерія і кулемети. Ніхто фактично не спасся. До чого я згадую цю подію? Вона мені дуже нагадує Іловайськ. Ви пам'ятаєте події 2014 року. В оточення потрапляють наші хлопці, і починаються розмови з російським командуванням, щоб зробили коридор для виходу. Знайшлися у нас там офіцери, які служили разом з росіянами, отримали чесне слово російського офіцера. І як виявилось, як і в 39-му році, коридор, по якому мали виходити хлопці з Іловайська, був повністю підготовлений як пастка для розстрілу. Всі, хто пішов по цьому коридору, опинилися в страшній ситуації. Слово російського офіцера – ніщо. Грязь, бруд, обман. Ніколи не вірте слову російського офіцера. Особливо, якщо ви українець. І так, в Польщі тоді два ініціатора Другої світової війни проводять спільний парад. Нагадаю, советско-немецький парад победителей 22 сентября 39 года. В цей час відбувається цей парад перемоги над Польщею. А війна, Друга світова, тільки набирає своїх обертів. Єдине, що Сталін та його посіпаки не передбачали, що Гітлер розвернеться цією своєю армією проти Радянського Союзу.
Як виявилося зараз в останніх записах, Гітлер зневажав Сталіна. Він вважав його, увага, диктатором. Людина, яка вбиває людей без ліку. І навіщо він це робить? Гітлер, уявляєте, да? І ось ця зневага до Сталіна і всього радянського говорила йому, що скоро буде перемога над Радянським Союзом, тому почалася ця війна. Чим вона закінчилася, ми знаємо, 9 травня. Так от, 9 травня не тільки свято перемоги над Третім Рейхом, це свято перемоги над ідеологією людоненависництва. Але зараз в Москві нова ідеологія не Третього Рейха, а Третього Риму, і та ж сама ненависть до всіх народів, які не є російськими в сусідніх країнах. Тому увага! Як говорив Черчилль в 46-му році, провидивши ситуацію на майбутнє, каже: я ж дуже добре розумію, що майбутні фашисти себе будуть називати антифашистами. Це все антифашисти, ми бачимо, в Кремлі збираються, проводить цей парад побєдобєсія, а насправді демонстрації своєї сили і того, що вони можуть завоювати будь-який народ і націю, якщо він зможе чи захоче чинити опір російській агресії. Між тим, ми, українці, показуємо всьому світу, що російській агресії можна протистояти, і ті народи і нації, в яких є совість, честь, бажання бути самостійними, бажання відстоювати демократичні цінності, вони можуть об'єднатися поруч з Україною і боротися з російською імперіалістичною агресією. Всім дуже добре зрозуміло, якщо паде Україна, то наступ російських військ, на жаль, продовжиться. Навіть якщо буде перемир'я, небезпека того, що Росія піде далі, залишається щодо країн Балтії, маю на увазі Литву, Латвію, Естонію, частково щодо Польщі, частково щодо Фінляндії. Тому це небезпека глобального масштабу, і недаремно Київ веде постійні контакти, переговори з нашими західними партнерами, щоб зміцнювати наші лави в боротьбі з російською агресією. А на 9 травня в Україні відбувається дуже інша символічна подія. Це Львів. Рада Європи збирається там, керівництво, разом з міністрами закордонних справ низки країн, членів Ради Європи, і засновують суд щодо агресії Росії проти України. Суд щодо агресії Росії проти України міжнародного характеру. Він буде користуватися міжнародним правом і рішеннями судів по аналогічним речам, скажімо, суду Гааги щодо колишніх подій в Югославії і воєн на теренах колишньої Югославії. І там я пам'ятаю, що всі головні воєнні злочинці отримали серйозні строки. Так, не швидко все це відбувалося. Дехто з них отримував судові вироки навіть через 20 років, але отримували всі. І ці вироки були серйозними. Хто 10, хто 20 років, хто 50. Тобто був сигнал тому, що люди, будьте уважні. Застосування сили проти цивільного населення, вбивство мирних людей – це великий злочин, покарання за яке наступає будь-який момент. Нема застарівання цього злочину воєнного. Так що суд щодо Росії буде розглядати всі питання стосовно агресії проти України. І дуже добре, що в нас ці речі фільмуються, документуються, записуються. Кожного з вас ми закликаємо також, що ви були свідком жахливих подій, подій, які фіналізували смерть українських громадян, то все це треба розказати нашим органам, які займаються цим слідством і так далі. В прокуратурі українській, ви знаєте, в Генеральній прокуратурі існує окремий департамент, який фіксує всі злочини, воєнні злочини на території України. І потім все це буде, звичайно, фіналізовано через судові рішення. Ну, а я хочу сказати, що наш канал продовжує віщати, висвітлювати головні міжнародні події. Ставте нам лайки, дивіться нас не тільки на YouTube, Фейсбуці, Телеграм-каналі. Підписуйтесь на наш канал, а ми бажаємо вам того, щоб ці дні для вас і ваших родин пройшли тихо, мирно, тому що в Москві може бути якісь прийматися рішення щодо України і злочинного характеру, особливо в дні, які близькі до 9 травня. Між тим, тримаємо стрій. Бажаю всім всього найкращого. З вами був Левченко Олександр.